Всім привіт.
Ну, тут же два, два, да. Три, шість.
Есет сен перший.
Тут зверху.
Так, ну вона буде на, на виїзд, так?
Ось що розвернулося, поїхав.
Все, добре. Так, документи нам
Да, да, все.
Дякую. Всім привіт! Сьогодні знімаємо відео про Мироновський селекційний інститут. Ми завітали, купили посівний матеріал у них. Виїхали, тільки що відвантажили нас. Ось. Зараз зазнімемо сам інститут вам. Не знаємо, чи буде, як то кажуть, шанс посіяти, дощів нема. Площадь наполовину тільки готова. Ось сам інститут. І так, ось Мироновське господарство, вже посіяна пшениця в них. Тільки що самим меншим агрономом пройшли, провірили. Машинка у нас вже загружена. Взяли ми чотириста кілограм.
Як ви бачите, при в'їзді така арка. Ну, будемо і ми сіяти. Можливо. Якщо підуть трішки дощі. Кому потрібно, в коментах оставлю чи під, під відео, з ким можна зв'язатись, посовітують, яку краще. Ну, ми взяли екстра. Це безоста озима. Побачимо, що буде. Так, залишайтеся з нами, далі знімемо, покажемо. І так, нам залишилось близько вісімдесят кілометрів. А наш агроном завчасно спить на мішках. Якось так. Зараз будемо тут далі двигатись. І так, друзі, привезли ми свою пшеничку. Доїхали класно. Пшеничка у нас естафета Миронівська. Еліту взяли все-таки. дванадцять вісімсот двадцять п'ять копійок за тонну. Взяли ми чотириста кілограм. Попробуємо посіяти в таку суш. Не знаю, що воно буде. Будемо трошки, напевно, що чекати. Зараз вигрузимо, зазнімемо, покажемо вам зерно, бо самі його ще й не бачили. <laughs> Але це селекційний інститут. Якось так. І так, у нас розсипалось трохи зерна, щоб не розпаковувати. Ось таке зерно. Пустенького нема. Гарненьке, кругленьке. Якесь таке посіємо. А в нас вже наш агроном виспався. Тяне сідушечку. І куди ми їдемо?
Рибалку.
Що ми ловимо?
Карасів на ладошку.
В рибака нема мірки. <laughs> Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь. Всього найкращого. І так, зараз я покажу, як рибачить рибак. Раніше я не міг сидіти скільки завгодно, а це син. Я вже в машині склався, він іще.
Признак того, що він додому ще не собирається. Нога на ногу, як дядько. І вже клює. Злазив.